Сьогодні ми з вами розберемо саме, які матеріали ми використовуємо, на чому ми будемо малювати і саме які техніки найкращі для цього, для нашого використання. Так от, почнемо з самого початку. Місце, де малювати. Це може бути як стіл, звичайний стіл на поверхні. Так може бути з використанням за допомогою мольберту складного. Чому ми саме отакий використовуємо мольберт? Це залізний мольберт, який має можливість розкривати ножки, збільшувати довжину, висоту, ширину цих всіх позицій. Він є в художніх магазинах, канцелярських магазинах, називається як виставковий мольберт. Але для роботи нам дуже добре підходить, тому що самий перший майстер-клас, який ми проводили, був з військовим, який був поранений, лежав в ліжку. І цей мольберт нам допоміг, щоб облаштувати робоче місце безпосередньо лежачи йому в лежачому положенні. Наступна позиція – це на чому ми будемо малювати. Можемо малювати. Значить, я використовую перше, це може бути полотно, натягнуте на підрамнику. Далі, наступне, що можна використовувати, це замінник. Звичайні акварельні листи, формат А3 і А4. Я от для прикладу взяв одного виробника. Так от, це акварельний лист, який витримує гарний шар фарби і для акрилових фарб підходить. Ну і для акварелі переважно, але для акрилового дуже гарно підходить. І для того, щоб цей листочок не розбігався по столу, я його закріпляю за допомогою малярного скотчу. Наприклад, як от бачите, приклеїв на планшетку, і можна так використовувати. Значить, акварельні листи, такі набори, А4, А3 формат. От такі інструменти. Обов'язково ще майте в своєму в своїй наявності отаку планшетку, це ДВПшка, просто звичайна ДВП, продається теж в художніх магазинах, на яких можна наклеювати за допомогою скотча листи, і тоді вже ви захистите і стіл, і все решта захистите від попадання фарби на незахищені основи. Для того, щоб робити якісь нариси або взагалі малювати олівцем, це теж має бути в кожній художній студії, в кожному художньому осередку звичайний простий олівець. Можна брати різних ступеней твердості, такі є спеціальні набори, ну, це вже по бажанню. А так то класичний звичайний олівець, резиночка може бути ззаду або окрема резинка. І стругачка, не знаю, як вона називається по-інакшому, для того, щоб підточувати. Також можете мати канцелярський ніж, але я думаю, що це вже лишнє. Одним словом, оці всі основні інструменти, які ми будемо в наших роликах задіювати, і за допомогою цих саме матеріалів, інструментів можна творити отакі чудеса, які ми в майбутньому покажемо і разом з вами створимо. Значить, які ми використовуємо фарби? Для малювання ми використовуємо акрилову фарбу українського виробника. Вся палітра фарб я зараз вам перелічу. Значить, чому саме акрил? Ці фарби швидко сохнуть, перекривають один одного і можна без проблем не боятися, наприклад, зробити помилку, тому що інший колір може накрити і сховати всі недоліки. Кольорова гама. Давайте пробіжимось основні кольори, які необхідні нам. Жовтий, стандартний, якийсь класичний жовтий, синій, ультрамарин, чорний, білий. Ну, білого можна навіть дві банки брати. Червоний, зелений і коричневий. Ці всі кольори для самого старту нам буде достатньо. Зробити темно-зелений ми зробимо змішування, зробити помаранчевий також, навіть якийсь фіолетовий з цих кольорів практично це все можливо зробити. Основні кольори. Якщо є можливість, можете собі добирати по кольоровій гамі за бажанням інші, там світло-зелений, темно-зелений, це вже при можливості фінансовому і тому подібне.
Значить, <clears throat> чим малювати? Найкраще буде використовуватися нам для малювання ось саме отакі звичайні інструменти, які можна купити в художніх магазинах. Палітра на 6 ячеїк, плюс такі пласкі для того, щоб змішувати фарби. Пензлик тонкий і широкий. Широкий я беру плаский і тоненький, одиничка, двоєчка може бути ось такого розміру. Має бути обов'язково синтетичний, не білка, ні якась там щетина, а синтетика. Для акрилової фарби найкраще підходить синтетика. Можете добрати собі більшого розміру, меншого. Я використовую вісімку і одиничку ось таких розмірів. Також допомагає ще для розтушовки на полотні, на холсті. Ось такий інструмент, як спонжик. Це мочалка, губка, її можна набирати фарби, змішувати і дуже зручний для цієї роботи. Обов'язково доглядаємо за інструментами за допомогою водички. Купуємо такі стаканчики з накриваючою кришкою. Якщо ми працюємо з дітьми, вони часто непосидючі, рухаються і постійно в них ноги можуть копнути столик і тому подібне, або перекинути цю баночку. Накриваємо кришкою і проблем вже немає, водичка не розлиється. Є одинарні, є подвійні в наявності в будь-яких художніх магазинах, канцелярках і тому подібне. Обов'язково ще під руками майте серветки вологі або сухі, щоб після миття пензлика витирати звичайні серветки сухі. Це основне, що нам знадобиться для малювання акриловими фарбами по різним поверхням. Акрил – це взагалі універсальний матеріал, його використовують як малювання по дереву, по металу, по пластику, по паперу, і також навіть є акрил навмисно для одягу, тому це дуже гарний універсальний матеріал. Ці інструменти нам необхідні для малювання фарбами. Наступне, що хочу з вами розглянути, це техніка малювання картини пастелями. Сухі пастелі будемо використовувати на папері, спеціалізованому для цього. Значить, тут можна отакі картинки робити за допомогою таких інструментів. Це я пробував просто нарис робити. Так ось, що необхідно для цього? Перше, це набор самих пастелей.
Це набор складається ось з таких крейдочок. Вони дуже бруднять руки. І для цього використовуємо, потім витираємо вологими і сухими серветочками. Але дуже гарний інструмент, тому що його можна просто накрити кришкою і перенести в будь-яке місце без застосування ніяких додаткових засобів. Так ось, кольорова гама. 32 кольори – це найзручніший, напевно, тут всі кольори необхідні для малювання, достатньо. Є менші, є більші. Це середня пачка, яка нам підходить для малювання. Це чим малюємо. Тепер розкажу, на чому малюємо. В художніх магазинах є спеціалізовані такі альбоми для малювання пастелями. Вони досить дорогі, і там альбоми різних відтінків. Я взяв оцей для проби чорного кольору, тому що пастелі дуже красиво малюються на темних основах. Тобто по білому, по одному, на темних кольорах набагато ефективніше і красивіше виглядає. Щоб було дешевше, можна не купувати отакі набори, а окремо продаються листи, картони кольорові. Можна взяти собі з переходами відтінків любих і бажано брати темні тони, тоді буде дуже красиво. Звичайний А4 формат, або можна брати більший. Ну, для майстер-класів такого плану нам підходить найкраще А4. І для малювання пастелями це все, що необхідно. Це лист і пастелі. Ну і, звісно, підготувати це можна отак приклеїти його на планшетку і вже в такому форматі малювати.